А зараз буде проведений тест між паяльничком, який працює в нас на акумуляторі дві тисячі міліампер. У нього батарея. Зараз покажу характеристики. дві тисячі міліампер батарея, двадцять ват, чотири вольти. І суперником цьому паяльничку буде отакий звичайний, який працює від мережі, але потужність його уже від сімдесяти до ста ват, як написано в інструкції. Ну що ж, ставимо скобу в один паяльничок, який працює від мережі. Отак ось ми її поставили. І також ставимо скобу у наш паяльничок, який автономно працює від акумулятора. І так, є у нас тут також скоба. Ну що ж, друзі, вмикаємо так кнопочку раз. І на рахунок три одночасно вмикаємо. І подивимось, який з паяльничків у нас працює швидше. І так, один, два, три. Поїхали. І так, і так, опа, тут уже у нас почервоніло. І тільки тепер почервоніло уже на оцьому паяльничку. Тобто, друзі, дуже потужний такий автономний паяльничок. Дуже класно працює. До речі, до речі, що нам каже інструкція? В інструкції вказано, що цей автономний паяльничок на батареї працює від трьох до чотирьох годин на одному заряді. п'ятсот п'ятдесят градусів у нас температура розігріву, дві тисячі міліампер батарея. Класна штука, удобна, немає ніяких шнурів. Але тут класно те, що він працює у нас завжди, без ніяких акумуляторів. Але, але, якщо немає світла, то отака штучка незамінна. Тому, друзі, кому цікаво, такий паяльник коштує тисячу триста гривень, такий паяльник коштує тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Тут в комплекті у нас ідуть зарядочка, також насадочка для того, щоб загладити шовчик, де ми спаюємося, і, звісно, скобочки. І в наборі до цього паяльничка йдуть одні тільки скоби. Кому цікаво, друзі, пишіть на Viber, номер телефона в описі, або просто телефонуйте і замовляйте.